Головне, що вдома на Україні. Вже духом їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти, а так все на ногах стояли цілий день. Їжа скудна була, сказати. Аби тільки так, щоб прожити. Вони давали вірші вчити, щоб за Росію, щоб зламати. Ну, це моральна атака. Російський гімн співали. Ну, відмовитися дуже тяжко, могли ребра постраждати, могли ноги постраждати. Ми тільки перетнули кордон, нас зразу зустріли український народ. Ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали, ну, як героїв, хоч духом просто як піднімається, дуже приємно воно, що люди просто так поважають і зустрічають з добром.